В Україні запровадили нове державне свято – День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття, яке щорічно відзначатимуть двадцять першого травня. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський з метою зміцнення єдності і злагоди українського народу, утвердження української національної та громадянської ідентичності, сприяння вільному розвитку культурного розмаїття корінних народів і національних меншин України, засвідчення поваги до їх внеску у відстоювання державного суверенітету і незалежності України. Про це свято він оголосив під час зустрічі з представниками національних спільнот і корінних народів. У своїй промові президент підкреслив, що Україна завжди була і залишається багатонаціональною країною, де кожен народ робить свій унікальний внесок у її культуру, розвиток та захист незалежності. У світі існує безліч визначень нації і безліч ознак, які їй притаманні. Проте є нації, що не мають спільної мови, території чи державності. І зрештою, те, що у визначальний спосіб окреслює націю, це прагнення бути разом. День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття якраз про це, про прагнення українців бути разом, бути разом попри різне етнічне походження. Цей день є також символом спротиву знеособленню, яке несе Російська імперія. В Україні багато людей, яких у минулому позбавили свого етнічного коріння, бо були часи, коли небезпечно було бути поляком, німцем, євреєм чи представником іншої національності. День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття також про те, що люди відновлюють пам'ять про своє етнічне походження і водночас усвідомлюють спільність усіх націй у річищі єдиної політичної нації.